Звати Оленчин Sofiya. Ви на каналі Sofiya Оленчин. Сьогодні хочу зняти відеообзор мій календар кошенята. 2016 рік, календар Барви світу, кошенята. Він тут так виглядає, а ззаді боку тут є всі кошенята. Напишіть коментарі, яке вам найбільше кошеня сподобалось. Ну, я тут дивлюсь Майнкрафт Побег от смерті, дуже прикольні хлопці грають. І тут таке. Давайте відкриємо його. На першій сторінці 15 рік бачимо таке ніжно нем кошеня. Тут є 15 рік вересень, жовтень, листопад і грудень, тут є українською і англійськими мовами. Далі тут ось такі два кошенята. Дайте я покажу, щоб не було такої відблиску. Ось тут таке. І тут січень і лютий. Далі отаке кошеня йде, і тут є березень, квітень. На моє день народження буде ось таке няшне кошеня. Травень і червень. Ось такі двоє. Липень і серпень. Ось такі вересень і жовтень. Ось такий листопад і грудень. Ну і кінець календаря. Кому сподобався календар і який саме кіт сподобався, пишіть, будь ласка, в коментарях. І так, досить достати пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть внизу коментарі, до всього доброго, папа. Я сижу контакту, пишіть хороші, хороші, хороші коментарі. Муа! До скорої зустрічі. Па-па!